Ну, в першу чергу хочу сказати, слава нашому Господу, що ми є, що ми є в Домі Божому, в домі молитви, де Христос процитував ці слова і сказав: «Дом мой, домом молитви наречеться». Ну, те, що сталося далі, всім нам відома картина. Не всі б хотіли опинитися під бичом Ісуса Христа. Він взяв біч і почав виганяти всіх продаючих, перекидувати столи меновщиків денег. Сказав, що ви зробили його вертепом розбойником. Варто задуматися, в що перетворюється інколи наше з вами серце. Даже находясь в Домі Божому. Або, або так, як ми кажемо, в церкву ми прийшли, до церкви йдемо. Правда, на Закарпатті, а може й на Західній Україні такий, такий є дуже відомий вислів. Ідемо до церкви в неділю. Правда, користуємося таким висловом, чуємо такі вислови. Але ми можемо народитися в церкві, правда? Ми можемо охреститися в церкві. Ми можемо навіть служити в церкві. Одружитися в церкві можемо. А в той самий час і опинитися в пеклі. Звучить загрозливо. Це все тому, що ми були тільки в церкві, а не в Христі. От коли ми з Христом в церкві, в Христі і в церкві, тоді у нас буде все добре. Тому що Христос і Господь так сказав нам. І те, що ми приходимо до церкви, ще не є гарантією нашого спасіння. Но тільки глибокі переміни наші знутрі, завдяки Божому Слову, завдяки тій переміні і благодаті, яка може злитися в твоє і моє серце. Тому варто задуматися нам, дорогі брати і сестри, слухачі, прийшовши в дім Божий, в дім молитви, що я приніс і з чим я піду звідси? Тому нехай би нам Господь допоміг те слово, яке ми чуємо, розтворити вірою в нашому серці. Багато хто з людей обманюють себе, вважаючи, що прихід до церкви щось вирішить, щось змінить. Це не набір ритуалів. Це не галочки, які ми можемо поставити в нашому блокноті або в календарі.
Це не традиції, які ми можемо дуже чітко дотримуватися, навіть використовуючи Біблію. Але це особисті відносини з Богом і любов до ближнього. Віра, яка супроводжується реальними нашими жертовними ділами до любві по відношенню до Бога і до нашого ближнього. Чому і виник із цим чоловіком виник такий казус, можна сказати? Коли він сказав, а хто ж мой ближній, де? Покажіть мені цього ближнього. А він його ніколи й не бачив біля себе, тому що бачив тільки себе. Скажіть мені, якщо з таким багажом ми йдемо навіть до церкви, то який з цього результат? І Христос сказав, що яка вам буде користь із того, якщо ви будете любити лише тих, хто любить вас? Люди дуже користуються вміло цим експериментом або цим інструментом. Він до чого, ні до чого доброго не приводить. І ближнього твого, як самого себе. Це жертовна любов. Це тільки Христова любов здатна на таку відношення до нашого ближнього. Але в той самий час Христос сказав, що я создам церкву мою, і врата ада не одолеють її. Це живий організм. Це ми є з вами. Такі різні, але об'єднані одною любов'ю, одною метою. Там бути у ніг Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Допоміг би нам Господь. Будемо дуже уважними до Божого Слова. До того, що проповідується нам, воно не просто так. І випадковості тут немає. Сьогодні брат Міша каже, я серйозно задумався, каже, коня здадуть на м'ясо. <laughs> Я серйозно задумався. Знаєте, коли виходиш сюди, каже, коня здадуть на м'ясо. Думаю, ого, нічого собі. Треба серйозно ставитися і до Propovedi, і до всього. Я зразу подумав вірші з Біблії, що е, е, щоби проповідуя другим і самому не оказатися недостойним. Це велика відповідальність. Но в той самий час кожен із нас має задуматися, що, що всі ми є проповідники. Проповідники, правда? Ной був теж проповідником правди. Кожний, можна сказати, операція із деревом, та кажуть, що стук молотка.
Не, неважливо, але операція з тою деревиною, з якою, з якого був построєний той ковчег, говорила, правда, про цю проповідь, що прийде момент, коли ви, люди, будете стояти зовні, хто і проігнорував заклик Божий до змін, до перемін. Ви будете знутрі, ззовні стояти і стукати, можливо, в ці двері, кричати і волати. Впустіть нас, бо прийшов потоп на землю. Сьогодні так само. Двері ковчега Божого відкриті. Двері церкви Господа Ісуса Христа відкриті навстеж. Входіть, бо Бог відкрив ці двері благодаті. Но каже в Откровенні слово, що якщо Бог закриє, то вже ніхто не відкриє. Тому скористаємося і сьогодні цією нагодою війти в город воротами. Через дверь Господа нашого Ісуса Христа каже, кто мною входит і виходить, тот пажить знайдет. Ми сьогодні знаходимо цю злачну пажить у ніг Господа нашого Ісуса Христа. Це Його святе Слово. Тому допоміг би нам Господь не тільки бути слухачами Божого Слова, але і виконавцями. І набір наших традицій, якихось переконань перетворити або втілити в життя, в реальні наші дії, плоди. Сказано, віра без діл мертва. Я би хотів буквально такий момент для нашого з вами, як кажуть, назідання, прочитати із першого послання Петра, із першої голови. Поэтому, возлюбленные, Петро каже, припоясавши чресла ума вашего, бодрствуя, совершенно уповайте на подаваемую благодать в явлении Иисуса Христа. Зберім докупи наші думки. Чресла, тобто те, що сьогодні огортає наш разум. Чресла нашого ума, сказано, припоясавши. Не розпустити наші думки повсюду, по всіх сім'ях, по всіх квартирах, по всіх роботах. Зібрати докупи наші думки, зосередитися на найголовнішому в житті.
А що є найголовніше для нас, християн? Все головне, будемо так казати, що зв'язано з нашою особистістю. Но до переліку нашої особистості належить душа і дух, не тільки плоть. Інколи ми на перше місце ставимо плоть, забуваючи про душу і про дух. Тому, припоясавши чресла ума, зберімо докупи наші думки, які мали би крутитися навколо, бути богоцентричними, не егоцентричними. Думки тільки про себе, про свій комфорт, про свій бит на цій землі, про свої роботи. Я про себе говорю. Я собі цю задачу ставлю в першу чергу. Нагадуючи собі, що проповідує другим, щоб сам не остався недостойним. Как послушные дети, не сообразуйтесь с прежними похотями, бывшими в неведении вашем, но по примеру призвавшего вас святого и сами будьте святы во всех поступках. Отака перед нами стоїть задача. По примеру призвавшего нас, хто нас покликав? Із тьми в чудний свій світ, із безслав'я в славу Божу. Слава Божа! Якби ми по-справжньому розуміли, до якої слави ми покликані, ми б, напевно, інакше трошки почали себе вести. Знаєте, колись Мойсей каже: Господи, покажи мені себе, славу Твою. Покажи мені, покажи от славу, я хочу її подивитися, ощутити її. Каже, ти не можеш мене побачити. Не можеш. Бо тому що не може людина остатися в живих, яка побачить моє лице. Уявіть собі. А Христос покликав нас із тьми в чудний свій світ. Слава Йому за це. І будемо бачити Його так, як Він є. Якщо ми з вами почате життя твердо збережемо до кінця. І Бог пройшов, поставив Мойсея в розселіну скали. Каже, ти увидиш мене, проходящого ззаду. І слава Божия покрила там Мойсея. Це якесь, знаєте, таке було не тільки якесь огульне поняття, а реальна слава, яку можна побачити, відчути. Тому нехай нам Господь допоможе, дорогі брати і сестри. Як Христос молився, що і в тій славі, де я, і вони будуть, я покликав їх до тієї слави.
Стефан, коли його побивали камнями, він, сказано, встав, подивився і сповнився Духа Святого, подивився на небо і побачив славу Божию і Христа, стоящого одісную Бога. Тому не ігноруймо ту славу, до якої ми покликані. Це любов Господа нашого Ісуса Христа і Його жертва свята за нас, щоб нам не розміняти її, щоб нам не потратити її, не проігнорувати нею. Ибо написано: будьте святы, потому что я свят. И если вы называете отцом того, который нелицеприятно судит каждого по делам, є так чи ні? Є. Ми називаємо отцом того, ну, Петро писав, скажімо, до євреїв. Да, Отець, Бог, все і так далі. Но якщо переадресувати це слово до нас, то ми також ним широко користуємося. Сьогодні було кимось сказано, що віримо в Бога, знаємо про Бога. Ну що важливіше, віра в Бога чи особисте пізнання Бога? Через Ісуса Христа, Господа нашого Спасителя. Ібо немає другого імені, ібо немає другого шляху. По приміру призвавшего нас. Оця от релігіозність наша, оця обрядовість, оця поверховість, оце наше відвідування церкви без Христа. З цим треба щось робити. Тут треба щось радикально міняти. Тому що ітог може бути далеко не втішний для нас. Це правда євангельська. На жаль, було таке з людьми, які послідували за Богом. Каже, ви остались без Христа, без благодаті. Знову повернулися до тих, до тих начал, без Христа. Да, це був, мова йшла про закон, обрізання і так далі. Но це та сама релігійність. Если мы называем отцом того, который нелицеприятно судит по делам, то со страхом проводите время странствования вашего, зная, что нетленным серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни, преданной вам от отцов. От що нам дісталося від прародителей, суетная жизнь і гріховна жизнь, від котрої звільняє тільки один єдиний Христос Ісус і наш Спаситель.
Це наше насліддя, наших, можна сказати, прародителей. Да, но в Христі все змінюється. Христос прийшов для того, щоб звільнити нас від рабства гріха. І слава Йому за це. Зная, что не тленным серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни, но драгоценною кровью Иисуса Христа, как непорочного и чистого Агнца, предназначенного еще прежде создания мира, но явившегося в последние времена для нас. Я ще хотів би підмітити один полустишье одного віршика сімнадцятого. То со страхом проводите время странствования вашего, нашего. Пам'ятаємо, що ми тут странники і пришельці. Нам вперто не хочеться в це вірити. Просто ми не хочемо це приймати, як за реальність, що ми є тут странники і пришельці. Не ми, віруючі люди, християни, які ісповідували Ісуса Христа своїм Господом, які перетворили, може, може бути, можливо, не скажу, не сужу нікого, сужу, от я сам себе сужу. Щоб я не перетворив віру в релігію. Це серйозні проблеми. І вже я не вважаю себе странником на цій землі. Землі називають своїми іменами. Все для мене, все моє. І це нікому, ніколи цьому не буде кінця. Буде кінець. Так Біблія каже. В один прекрасний момент все може змінитися. Авраам жив в землі филистимської, сказано, многі дні, як странник. І він каже, якби вони мали час, якби це було в їхніх серцях, головах, то вони би мали час повернутися. Но вони забули за цю землю, хоча роками, десятиліттями займав цей шлях до цієї обетованої землі. І вони жили в ній, як странники і пришельці, ожидая города, художник і строитель котрого сам Бог. Дорогі брати і сестри, як часто нам хочеться повернутися назад, в минуле, там нічого доброго немає. Якщо Христос звільнив тебе і мене, цінуй цим. Не варто нам повертатися назад, там нічого доброго нема. Ніякі мости нам не допоможуть, ніякі запаси нас не рятують, ні, ні на які зв'язки людські нічого полагатися. Наша надія тільки Господь. Слава Богу за це.
В житті віруючих людей прикладів із Біблії предостатньо. Навпаки, є і інші приклади, про які ми сьогодні чули навіть. Про Саула. Він казав, почти мене перед народом, почти мене. Це один єдиний варіант виявився для нього. Як жаль! Тебе Бог, твою посаду, твою особистість Бог затвердив і дав на неї добро. Не чоловік, не народ, а Бог. Народ потім уже. Бог. Чому ти це не підтвердив своїм, своїми ділами? Чому так сталося, що ти випереджаєш події, що ти хочеш осягнути неосягаємоє? Так часто буває в житті. Тому що ми не вважаємо себе странниками на цій землі. Осяк на все. І туди, і сюди, і туди, і там, і сям, і всюди, но не в церкві. А якщо в церкві, то без Христа. Время странствования вашого. Но Павло написав до Єфесян, мабуть, що ми уже не Богу свої і сограждані Богу. Свої і сограждані Богу. Наша прописка на небесах, дорогі брати і сестри. Цінім, цінімо цією пропискою. Цінімо. Мойсей колись сказав так: Боже, і, і мене ізгладь. Нет, не ізглажу тебе, а тих, хто непослушний. Знаєте, з книги житті. Дорогі брати і сестри, це страшне, правда, явище. І ним, цією подією, Христос закликав цінити своїх учнів. Но радуйтесь о тому, що імена ваші записані на небесах. Тому сьогодні стоїть питання, як я проводжу время мого странствування. Хочу нагадати нам, сімдесят при большій крепості вісімдесят. Це ой-ой-ой, як багато. І ті роки людина навчилася, на жаль, навчилася, на жаль, не цінити, а жити тільки для себе. Тому ми й збираємося, щоб усвоїти ці важливі уроки, вроді би прості, но в той самий час дуже складні до виконання. Тому що воно має справу із нашим «я», із моїм «я», із моєю гординею, з моєю славою.
Ми вже сьогодні чули. І нижче останній момент. Послушанием истине через Духа, очистивши души ваши к нелицемерному братолюбию, постоянно любите друг друга от чистого серця. Я думаю, що це навіть без коментарів. В житті це видно. Це не прикрити нашими масками, нашою релігіозністю, нашим видом. Це не прикрити, браті і сестри, ніяк. Тому що це дуже яскраво видно і саме головне, воно відчувається. Коли є певне ліцеприяття, нечистота у відносинах. Інколи людина не, не може описати це словами, но ти це відчуваєш, цю нещирість. Будьмо щирими, будьмо відвертими. Так простіше буде навіть налагодити самі складні від... моменти у відносинах, коли людина щира, відверта, коли вона скаже те, що думає. Как возрожденные не от тленного семени, но от нетленного, от Слова Божия, живого и пребывающего вовек. Ибо всякая плоть, как трава, будьте уважні, и всякая слава человеческая, как цвет на траве. Ми сьогодні говорили трошки про славу. Всякая слава человеческая, как цвет на траві. Квітка зацвіла, засохла, вона дуже-дуже тимчасова. Опав цей цвіт, і її нема, цієї слави. Но та слава, яка прописана і гарантована в небесах, не кимось, а нашим Спасителем Ісусом Христом, вона є вічна, вона є чудова. І слава нашому Богу за це. Но Слово Господне пребывает вовек, а это есть то Слово, которое вам, нам проповідано. І проповідується це слово до сьогоднішнього дня. Всі ми з вами свідки. І це план Божий, це воля Божя, це те, що Господь продумав для кожного із нас, щоб це слово було проповідано нам із вами. Будьмо уважними до цього слова, яке проповідується до нашої безсмертної душі. Ми зробили такий екскурс по цьому тексту Святого Письма. Відмітили декілька ключових моментів. Я думаю, в домашніх умовах можемо переглянути це, зважити, порівняти. Цей лекало це або трафарет накласти на наше життя. Де воно виступають краї, де воно не сходиться. І миттєво займа, зайнятися ким? Самим собою. Благослови нас усіх Господь, а Богу нехай буде нашому слава повіки. Амінь.